Фамилия, имя, отчество.
Александрович. Мотострелковая 25-ка.
Магомедович, 1985 года рождения, 25-я штурмовая.
Нам було визначено напряму. Показали нам на телефоні карта. Ну, сам вирішив, що я старший, трошки кажу: хлопці, ви двоє відпочивайте, тут ховайтеся в лісі. А беру людину, що я більше знаю, оцього Діма такий є. Кажу, ми пішли. Ми йшли як по навігатору, йшли посередині, десь ліс у нас вело, вело, вело. Дуже довго йшли. Тому що ліс, ну, захаращений, ліс дуже важко йти, повна екіпіровка.
Ну, ми обходили ділянку свою майбутню, де ми будемо працювати. І натрапили на маленьке укриття, ліску, таку ліску.
Дивлюся, торчить, сказати, дуло автомата з ями, з такого, чи навіть не бліндаж, то була така яма. Але я одразу, хто такі, типу, ну вони, ми третій Луганський, третій Луганський, уходите, уходите, уходите. Вот тут дронов много є, ну, на російській мові вони нам так.
І російський акцент, дуже такий сильний російський акцент. Шеврон був у них третього Луганського, мабуть, забрали когось з наших там, чи не знаю. І коли спитаєш, звідки ти, попутаються показання. Тобто не можуть сказати, з якого города чи села, там таке. Потім мій колега, скажімо так, пригрозив.
Кажу, ви вже мене достали. Роблю біля вуха вистріл, просто вистріл зробив, все, вони попадали, ми русські.
Щось питали, що дивляться, щось там як-то от, то за ножа, то запитались, но ми, як говорится, не те саме. Держали їх на мушці, поэтому.
Вони сильно так би не супротивлялися, бо я їх попередив. Кажу, почнете що то, як то кажуть, на російське движення вправо-вліво, я стріляю в голову і все. Бо дуже багато треба було йти до місця евакуації, нам ще десь було кілометрів 30. Розказували таку ситуацію. Ми зеки, понятно. На пальцях всі пальці були в тих їхніх наколках модних, що воно там означає, я не знаю.
Ну, це уголовники, які составили, уголовний стаж, це була якась 25-та бригада у них, там, «Шторм Z», що їх набирають туди. Ну, уголовники, які заробляють гроші тут, все, как бы, от. Они просачивались по малым группам, 2-3 чоловіка. І окапуються там, і дивляться, яка ситуація там і тому подобне. То есть, как бы он не был ихним, и, ну, они там, как говорится, как диверсанты.
То, що вони мені розказували, ці що батя, ми хотім самі здатися, ну це сказки. Якщо у вас є радіостанція, ще й на павуку, великий дріт торчить там на дереві, <clears throat> то це вже прослухово. Може, чекали вони нас, може, подивилися, що у нас іде двоє, значить ще більше мало підійти. Хто його знає. Треба було просто фільтрувати. Ну, мене з того, ну, до того я не часу мав. Я хотів, щоб їх довести, щоб вони мені, щоб я по них не постріляв, або, ну, лишитися живим.
Провели їх там до місця евакуації, там посадили на коробочку, де відвезли їх. Как бы.
Нужна эта война, ребята?
Нет, не нужна вообще.
Нет, не нужна вообще. Ни в каком виде она никому не нужна.
Никому она не нужна.
Путин — это тварь е***чая.
А ты что хочешь сказать?
И эта война вообще никому не нужна. Что люди гибнут просто ни за что вообще, ну. Мирные люди и вообще, как бы, ну. И Путин.
Ладно, ладно, будете жить, ребята.